Чернівецьке метро – так іменують стару дренажну систему міста, яка проходить під центральною частиною столиці Буковини. Веде від резиденції університету до залізничного вокзалу. Побудована галерея ще в сімдесятих роках минулого століття, вона давно не використовується, і лише зараз міська влада погодилася відкрити тут новий туристичний маршрут.
Очікуємо все-таки подачі цього маршруту з легендами, з цікавостями, можливо, трошки додати навіть споглядання якихось там віддзеркалення, знаходження скарбу, квести, пошуку і так далі. Тобто його треба наповнювати емоціями, атракціями.
Першими познайомитися з підземними Чернівцями дозволили журналістам. Перед входом невеличкий інструктаж. Каски на голови, гумові чоботи на ноги і вперед. За екскурсовода спелеолог, адже галерея більше нагадує печеру. Тут ростуть сталактити і є печерні перлини.
Закон пещери – нічого руками не трогаєте. Сталактити, вони досить хрупкі кристали, тому бажано не трогати.
Новий маршрут має протяжність більше одного кілометра двісті метрів, діаметр понад два метри. Всередині бетонні плити, під ногами вода. Екскурсоводи заспокоюють, високо вода тут не піднімається, тому тут знаходитися безпечно.
Воды не было никогда. Ну, по крайней мере, последние там, десятилетия. Вот, похоже, весь уровень, который был заполнен.
Раніше тут ходили вагонетки, про це нагадує вузькоколійка, яка ще збереглася в частині тунелю. Трохи екстриму під час підйому на чотирнадцять метрів по вузькій металевій драбині. Тут дуже стрімко, але, запевняють екскурсоводи, безпечно. Найкрасивіше в галереї – це природні сталактити та білі перлини.
Образовываются сталактиты следующим образом. Идет выщелачивание э, бетона. Вот, вода несет с собой э, растворенный кальцит, который при соответствующих условиях вот, выхода в воздушное пространство э, с определенной температурой откладывается. И постепенно, вот откладываясь на кончики вот этой сосульки, она ее удлиняет, то есть нарастает.
А ще легенди, якими оповитий цей тунель.
Chernivtsi місто панське, тож і легенди у нас особливі. Щодо цього тунелю кажуть, що його побудували саме для тих панів, які живуть у центрі міста, щоб їм не чекати на харчі, довозили продукцію саме по цьому підземному ходу. За допомогою цього тунелю ще й можна було уникати заторів до вокзалу, можна було їхати возами відразу ж по цьому ходу.
Першопрохідці-журналісти задоволені екскурсією.
Всі жартували завжди про львівське метро, де е, їдять немовлят і вбивають москалів. Ну, у нас тут е, нікого не вбили, мабуть, серед нас немає москалів. Е, але це дуже цікаво, я думаю, це для міста буде дуже, дуже потужний, е, ну, такий, е, така заманіловка для туристів.
Це емоції, емоції і ну, дуже такі цікаві моменти, вони приваблюють.
Вже від завтра маршрут «Підземні Чернівці» почне працювати наповну. Організатори запланували, що квиток вартуватиме сто гривень з одної людини, включаючи прокат каски, ліхтарика та гумових чобіт. Але робота над цим проектом не завершується. Тут спробують ще встановити вагонетку та прикрасити маршрут новими легендами. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.